Добрий день. Починаємо урок.
Демонстрацію можете вмикнути, будь ласка?
О, які ви такі хочете все відразу. Я тільки хотіла казати, що в нас сьогодні ми не в повному складі, тому що ну, багато, реально з вашого класу багато учнів беруть участь в обласній олімпіаді, в третьому етапі олімпіади з фізиці. Ми їм бажаємо успіху, але ми працюємо не, не зважаючи ні на що. Ось так. Зараз ви бачите демонстрацію, давайте будемо рухатися далі. Ми продовжуємо тему, і сьогодні я розповім новий матеріал, щоб лабораторну роботу завтра ми робили вже в присутності тих, хто сьогодні не буде з нами на уроці, з поважних причин, безумовно. Добре, ну, кількість задач, сподіваюся, у нас правильна. Всі розуміють, що вчорашня задача, яку ми вчора розповід... розв'язували наприкінці, вона не записувалась. Якщо ви її записали, ну, це ваше право, але ми її не нумеруємо. Про всяк випадок. Все, добре. І ми переходимо відразу, бачите, опс, і відразу у нас самостійна робота. Зараз вона вийде у нас повністю, і я ставлю на паузу запис, а потім ми повернемося і продовжимо урок. Ми написали з вами самостійну роботу, тепер ми можемо з вами продовжувати. А будемо ми продовжувати таким чином. Ми переходимо до вивчення сьогодні нового матеріалу, і у нас тема сьогодні ось так велика називається, велика така тема, але вона майже трохи коротша, ніж, ніж була попередня. Сьогодні ми проговоримо, поговоримо про електричну напругу, про одиниці цієї напруги і е, з'ясуємо, яким приладом можна вимірювати напругу і як це робиться. І я переходжу до нашого конспекту. Ось, у нас велика тема і тема сьогоднішнього уроку. Ще раз нагадую, що ми будемо з вами з'ясовувати, що таке електрична напруга, у яких одиницях вона вимірюється, яким приладом вона вимірюється і як ми будемо цей прилад підключати. Вчора я вам розповіла про силу струму, і ми казали, що є безпечна сила струму і є небезпечна сила струму. Коли ви періодично слышите інформацію, знаєте, такі, не підходь, там висока напруга, або знов упала напруга в, в сіті, чи як це там називається, і таке інше, там, на які, на яку напругу розрахований цей прилад, і таке інше. То е, в цьому випадку мова йдеться саме про ту величину, про яку ми будемо сьогодні з вами вивчати, яку ми будемо сьогодні вивчати. І, по-перше, в мене таке риторичне запитання, скажімо так, що є необхідною умовою існування електричного струму? Ну-ка, нагадайте мені.
Вільні носії заряду, електричне поле.
Добре, нам потрібний вільний носій заряду, і нам потрібно, щоб було електричне поле, яке в нашому випадку буде створюватися джерелом струму. І це електричне поле буде впливати на ці вільні заряди, і вони будуть рухатися під дією цього електричного поля. Тобто, що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що вільні заряди переміщуються провідником під дією сили е, якоїсь з боку електричного е, поля. А зараз давайте будемо вспоминати сьомий клас. Дивіться, у нас є заряджені частинки, вони переміщуються за напрямком дії сили. А якщо у нас якась, якийсь об'єкт рухався під дією сили, переміщувався, яку величину ми могли тоді обчислювати з вами? Якось щось рухалось під дією сили. О, склероз ваше все, я можу що завгодно розповідати, для вас все буде вновь. Якщо я силу умножу на переміщення, мабуть, так хтось...
Ну, робота.
Робота, так, безумовно. Тобто, що ми можемо казати? Оскільки у нас заряджені частинки переміщуються за напрямком дії сили, то ми можемо говорити, що електричне поле здійснює роботу. І цю роботу фізики домовилися називати роботою струму. Ну, добре. А якщо я покажу вам ось таку картинку, то ми бачимо, що у нас є дуже класні два амперметри, які показують одну ту ж, одну ту саму силу струму. Бачимо, що вона одна та сама. Але у нас тут є різні лампочки. Ось ця маленька, така, як у нас була на лабораторній роботі, а ось ця у нас велика, яка може освітлювати кімнату дуже круто. І ми розуміємо, що якщо у нас сила струма однакова, то якщо ми беремо один той самий час, то по кожному колу і по цьому, і по цьому у нас буде проходити однаковий заряд. Але, ну, ми же бачимо з вами, що енергія, яка буде випромінюватися ось в цьому випадку, вона набагато менше, ніж енергія, яка буде випромінюватися в цьому випадку. А що це означає? А це означає, що електричне поле, воно здійснює більшу роботу, коли переміщують один і той же самий заряд. О! Отже, ми маємо ввести якусь нову характеристику, крім вже сили струму, яка буде характеризувати ось це джерело струму або ось це джерело струму. І ця характеристика, вона буде показувати, яку роботу може здійснювати електричне поле при переміщенні заряду.
О, і ось така величина, фізик, фізики її вигадали таку величину, називається вона електрична напруга. І це у нас така фізична величина, яка є не просто характеристикою, вона є енергетичною характеристикою, тому що вона пов'язана з роботою. Вона буде виражатися через джоулі, потім ми там знайдемо одиницю вимірювання, але поки що, щоб ви розуміли, ця характеристика, вона буде енергетичною. Безумовно, це характеристика електричного поля, і вона буде дорівнювати відношенню роботи до величини заряду. Зрозуміло, що ми ділимо на той заряд, на той заряд, який переміщається, переміщується під дією електричного поля, яке з боку джерела буде діяти. О, буква, літера для того, щоб записати, як у нас позначається напруга, це у нас літера, ой, зараз, це у нас літера У, вона от так пишеться, але у вас багато можливостей тепер, якщо ви ось цю літеру будете писати як завгодно, зараз я вам намалюю, як не треба писати її. Зараз. Дивіться, якщо ви її будете отак писати, то у когось з вас вона може бути схожа ось на цю літеру, а це інша літера. У когось вона може бути схожа ось на цю літеру, а це знов інша літера. Тому що перша верхня – це об'єм, це у нас е, швидкість. На самом деле ця літера пишеться ось таким чином, ось от так вона пишеться. І її не можна плутати ось з такою маленькою літерою, тому що напруга, вона позначається ось такою великою літерою. Бачите? І тому я зараз все інше прибираю, вони нам не до чого, але я вам показала, що у вас багато з чим путать в залежності від ваших шрифтів. І вам потрібно навчитися писати правильно всі ці букви, тому що всі ці літери, тому що іначе іноді я не знаю, що ми будемо робити. Але якщо ми побачили формулу, і ми бачимо, що в цій формулі у нас є напруга, у нас є робота електричного поля, і у нас є заряд, який буде переміщуватися під дією цього електричного поля, то як ми можемо сформулювати фізичний зміст? Що нам показує ось ця напруга? Що нам вона показує?
Показує, яка робота виконується на по відношенню до заряду, який дорівнює один кулон.
Добре, але я би казала, що яка робота виконується при переміщенні заряду в один кулон. Нам не обов'язково говорити, що ми будемо делити. Це не обов'язково. Якби ми помножали, то там теж був би один кулон. Тобто нам це не обов'язково, нам просто потрібно розуміти, що... Але ти бачиш, ти молодець, ти сказала один кулон і тим самим убила сразу двох зайців. Тому що ти е, зрозумієш, що це одиничний заряд і це позитивний заряд. Але ми будемо це окремо проговорювати для того, щоб не було непорозумінь. Дивіться, якщо ми формулюємо фізичний зміст, то напруга нам показує, яку роботу виконує електричне поле під час переміщення по провіднику одиничного позитивного заряду. Тобто ми не будемо е, говорити, що це безпосередньо один кулон. Але молодець, все правильно казала. Добре, і коли ми будемо з вами вводити одиниці е, вимірювання напруги, нам теж не буде складно, тому що якщо ми таку одиницю будемо вигадувати, то ця одиниця, вона дорівнює джоуль поділити на кулон, а фізики домовилися, що це буде у нас вольт. За прізвищем, як ви розумієте, італійського фізика, про якого ми з вами вже розповідали, якщо ви пам'ятаєте, він склав, запропонував батарею гальванічних елементів, яку іноді називають вольтов стовп, що іноді. Але зараз мова не про це, мова поки що про ось цю одиницю вимірювання. Джоуль – це одиниця вимірювання роботи або будь-якої іншої енергетичної характеристики. Кулон – це одиниця вимірювання заряду. І тоді один вольт він буде дорівнювати напрузі ділянки електричного кола, саме ділянки, на якій електричне поле виконує роботу в один джоуль під час переміщення заряду в один кулон. Ось така одиниця вимірювання у нас є, і, мабуть, з нею у нас немає проблем, тому що, але, мабуть, буде трохи складно, тому що, дивіться, в нас ампер поєднував, кулон поєднував ампери і секунди, тобто у нас поєднувались електрична одиниця вимірювання і поєднувались механічна одиниця вимірювання. І здесь та ж сама ситуація. У нас є механічна одиниця, звична для нас механічна одиниця вимірювання, джоуль, енергія, там, робота, в теплоті ми її використовували. І є у нас кулон, електрична одиниця вимірювання. Зрозуміло, що ми сюди можемо ще додавати ампер секунду, розписувати. Ну, тут багато всяких варіацій, але до чого я веду? До того, що ви ж розумієте, як е, цього разу зміниться е, останнє фінальне завдання в ваших залік, заліках, там, де буде тестова частина, там, де ви працюєте з одиницями вимірювання. Ви бачите, скільки можна, можливо тут комбінацій вигадати для того, щоб вам було над чим позамислюватися. Тому давайте відразу ми зараз все це запам'ятаємо і будемо дуже акуратно з цим працювати. І коли ви виконуєте перевірку одиниць вимірювання в домашніх задачах, будь ласка, робити це дуже акуратно і не так, що та тут само собою розуміється. Ні, не потрібно так. Потрібно розписувати до кінця, тому що в цьому випадку ви будете це запам'ятовувати. І вам буде простіше, потім ви візуалізувати будете, коли будете бачити завдання. Добре.
Так, а, о, якраз Алессандро Вольта, е, про якого я вам розповідала, що це італійський фізик, але ми його побачили, і я про нього вже говорила, не буду е, повторюватися. Давайте ми переходимо до <clears throat> вимірювання напруги. Але в мене таке враження, що мені кудись поділись всі анімації, і він показує що завгодно. Ну, добре, сподіваюся, що він і зараз покаже так, що завгодно, ну нехай. Дивіться, коли ми під, підключаємо вольтметр, е, в отличие від е, амперметра, він вмикається паралельно. Так, у вольтметра є можливість, ми іноді е, таке буде в наших деяких лабораторних роботах, коли нам потрібно буде безпосередньо вольтметр під'єднати до е, джерела струму. І це безпечно. Загалом безпечно, якщо у нас джерело струму, наприклад, чотири з половиною вольта, ну той, який ми використовуємо в лабораторних роботах, а вольтметр розрахований, наприклад, на шість, на вимірювання, на вимірювання напруги в шість вольт, то ми можемо це зробити. Тобто у вольтметра є такий захист, який дозволяє його вмикати в коло без е, додаткового нагрузки, без додаткових резисторів або чогось іншого. Цього неможливо було робити з амперметром, його неможливо підключати безпосередньо до джерела струму, але вольтметр можливо. І в деяких випадках нам потрібно буде вимірювати напругу безпосередньо на контактах на полюсах джерела. Ми можемо це зробити. Але зазвичай ми будемо вимірювати напругу на яких нагрузках. Або то, то буде в нас резистори, або лампочки, або дзвоники, або щось ще. Нагадую, ключ, замикач, він не являється нагрузкою. Це просто продовжувач провідників. А то іноді ви так можете ну, вигадати. І так, якщо ми говоримо про вольтметр, то він вмикається паралельно, ви вже побачили. Якщо у нас є паралельне підключення, звертаю вашу увагу, що знов у нас з'являються ось ці вузелки, і ми обов'язково їх маленькими точками показуємо, крапками. І е, обов'язково ми підключаємо з урахуванням полярності. Тобто, якщо у нас є у источника, у джерела полярність плюс і мінус, то і вольтметр ми подключаем таким чином, чтобы плюс вольтметра был на плюс источника, минус вольтметра на минус источника джерела. Я ще раз нагадую, і вольтметр, і амперметр, вони вмикаються з, використа... з урахуванням полярності. Обов'язково. Плюс прилада на плюс джерела, мінус прилада на мінус джерела. Я не знаю вже, скільки разів я це повторюю. Я розумію, що схеми буду збирати я, і це дуже класно, але і в тих лабораторних роботах я теж буду це багато разів повторювати. Сподіваюся, що коли дійде е, черга до збору контрольних схем, у вас не буде проблем, і ви будете дуже класно це збирати без помилок. Добре, як виглядають вольтметри? Ну, давайте подивимось. У нас є ось такі вольтметри. Ось це був би у нас е, демонстраційний вольтметр. Він, він дуже схожий на демонстраційний амперметр. Е, тут є така змінна шкала, і ми можемо робити шкалу або до шести вольтів, або е, щось інше. Но в будь-якому разі ми можемо це використовувати. Але е, такий вольтметр я поки що вам не показувала, тому що у нас не було можливості поки що до цього дійти в кабінет. А ось такими вольтметрами ви вже попрацювали. Тобто я приносила вам туди е, укриття ці, ці прилади, і ми з вами вмикали їх в електричне коло. Ну, зрозуміло, що покази ми знімати не могли, тому що там не було підключення електрики. Але безпосередньо подивитися, як збираються схеми, як підключаються вольтметри, ми подивилися. Але, пам'ятаєте, ми вчора з вами говорили, що у нас є можливість іноді в задачах побачити дуже дивні речі. І нам, наприклад, для амперметра, а чому він не зараз? От, нам для амперметра була така е, приставочка на шкалі, вона ось так от виглядала, М маленька. Но там була амперметра, а тут я напишу вольтметра. А що буде означати ця приставка? Що це означає?
Мілі.
Мі, мілі, так. Це буде мілі е, вольти. Причому, дивіться, якщо ми бачимо, да, з амперметрами було просто. У нас позначення було літера А і одиниця вимірювання літера А. Здесь у вольтметра позначення на приладі літера В і здесь літера В. Зараз повернусь. Ось тут у нас в кружочку теж літера В. У ампер... Латинська. У амперметра літера А, і там не відрізниш, латинська або українська, не зрозуміло яка. А здесь ми можемо відрізнити. Але якщо ми будемо писати одиницю вимірювання, то це буде українська літера. Це кирилиця, не латиниця. Будь ласка, уважно. І якщо ви літеру В от таку напишете в от такому, извините, кружочці, це буде не дуже правильно. Тому, будь ласка, ви уважно до цього відноситесь. Але далі давай, на, мілі, нагадайте мені, яка то ступінь десятки?
десять в мінус третій.
Мінус третя.
В мінус третій, добре. Але давайте здогадайтесь. Я такого не розповідала, мабуть, ви догадаєтесь. А якщо у вас на приладі буде написана ось така річ, річ, що це буде означати?
Кіло.
Кіло, так. Це буде кіловольти. А яка це ступень буде тут десятки?
десять в третій.
В кубі, безумовно. Тобто більшість таких позначень, вони для вас зрозуміли. Але я розумію, коли ми з амперметром дивились, там була М латинська і мю грецька, от це, як це розуміти? Ну, я підказала. А здесь вони більш інтуїтивно зрозуміли, і в домашньому завданні у вас будуть такі задачі, щоб ви спокійно з ними могли працювати. Добре, тоді ми можемо переходити спочатку до домашнього завдання. Де в нас домашнє завдання? О, зараз у нас буде домашнє завдання. У нас новий параграф, дві задачі. Задачі зараз я взяла саме з нової теми, з, з напруги, але зрозуміло, що завтра ми виконуємо лабораторну роботу по силі струму, і тоді після цього ми можемо з вами вже задачі розв'язувати комбіновані і на силу струму, і на напругу. Тут я вже зможу все зробити. Добре. Але зараз ми знов розв'язуємо одну задачу, але ми її не записуємо. Вона дуже схожа на ту, яку ми з вами дивилися на попередньому уроці для підключення амперметру. А зараз ми подивимось, як підключається вольтметр. Дивимось на ось такі е, чотири схеми. І що ми тут бачимо? Де у нас правильно включена схема?
В.
Добре.
Е, Тому що,
Тобто, чому?
Третє.
тому що паралельне підключення.
Так, але побачили, його як дивно підключили. Його підключили не з цього боку від лампочки. Якби з цього боку ми б точно розуміли би, що він на лампочки вимірює. А тут так дивно, якщо я дивлюсь сюди, так, він вимірює на лампочки, але якщо в інший бок подивлюсь, він вимірює на, на джерелі струму. Бачите, він як класно. Ми один прилад вимкнули, а при цьому бачимо покази відразу для двох приладів. І для джерела струму, і для лампочки. О, як класно. Але якщо у нас ось так ми вимкнемо, нічого страшного не буде, але це дуже незрозуміло, тому що в цьому випадку лампочка не буде світитися. Ми просто не знаємо ще з вами поняття опору, але коли ми його вивчимо, ви будете розуміти, що у вольтметра він дуже великий, завеликий, і тому струм буде настільки маленький, що його буде недостатньо для того, щоб світилась лампочка. Там ниточка лампочки, волосок. Вона не може світитися в будь-якому варіанті, тому що є мінімальний струм, при якому, який нагріє лампочку до такої температури, щоб вона почала світитися.
Але якщо струм дуже маленький, він буде протикати. Тобто, якби ми сюди ще амперметр вимкнули, він би показував маленький ток, струм, маленький струм він показував би. Але лампочка не світилась би, тому що вольтметр багато струму в цепь не дасть. Ось в такому випадку, в коло не, не дасть. Але ось ці два ви пам'ятаєте, так? Ось тут у нас до, до вольтметра ток не пойде зовсім. Тільки він в контур, в обход пойде, здесь то же самое. Тому я ще раз нагадую, ми ніколи не рисуємо такі рамочки для електричних схем. Ніколи. Це не потрібно робити. Знов, цю задачу ми не записуємо, цю задачу ми не нумеруємо. Якщо хтось записав, то все одно не нумеруємо. Зараз я завершу запис і трохи почекайте, не розбігайтесь.